Всіх вітаю з чудовим святом, з Днем знань, з 1 вереснем і вітаю з відкриттям такого прекрасного дошкільного закладу. Ну, назвали ми його зараз «Зірочка», наш дошкільний заклад, тобто відкрили ще три групи додаткові нашої «Зірочки». Тож всім бажаю здоров'я, щастя, процвітання, благополуччя, у всіх ваших справах добра і нехай Бог охороняє всіх нас.
Нову філію «Зірочки» відвідуватимуть три групи маленьких обухівців. Відновлення цього закладу було б неможливим без підтримки адміністрації міста. Зі словами вітань до усіх звернувся мер міста Володимир Мельник.
В добрі часи, коли ставиш завдання, і до нього треба обов'язково прийти. Хай трошки десь якісь недоробки є, як і в хаті, в родині, знаєте, не доробив, десь трошки не добілив, але через декілька днів воно все буде зроблено. І тому сьогодні, завдячуючи тим людям, які сьогодні є батьками малюків, які приймали активну участь, завдячуючи людям, які займалися фінансами, які будували, які робили цей заклад, ми зробили основні роботи і сьогодні можемо говорити спокійно, що ми можемо прийняти діток, тих, хто бажає вже сьогодні прийти в дитсадок. Давайте ми зробимо сьогодні таке свято сімейним, і воно щоб було традиційним.
Новий садок до відкриття готували старанно та спішно. Усі, хто до цього долучився, нагороджували подяками.
Виконроб акціонерного товариства закритого типу БМО-2.
Він сьогодні спав вдома вже ввечері.
Дітвору на урочистому заході за традицією пригощали святковим короваєм. А щоб заклад оминали усі негаразди, міський голова подарував ікону оберіг.
Сьогодні я хочу вручити ще оцю ікону. Ми тільки що говорили з отцем Андрієм, він сказав, що ця ікона від недобрих людей, від недобрих побажань для щастя, для благополуччя тих, хто буде в цьому закладі. Тому я вам вручаю, щиро. Хай вона буде на чільному місці.
І вперше за багато років садочок почув дзвінкі вірші та співи маленьких обухівців, що радо старалися веселити усіх на святі.
І групою на святі таночок танцювати. Щаслива осінь на дворі, ідуть до школи школярі. А ви прийшли до нас в садочок, зірочка рада дітворі.
Утром солнышко встает, в детский сад меня зовет, смотрит ласково в окошко, гладит щечки мне ладошка, шепчет мамин голосок, просыпайся, мой дружок, подмигнул с подушки гном, вместе в садик мы пойдем. Дин-дин, детский сад, голоса звенят, как сто
У перспективі кількість груп у «Зірочці» буде примножуватися. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».
Щоб наші дітки відвідували найкращі садочки.